Приготуємо легкий, дешевий, смачний сирний супчик з сухариками. Для цього нам потрібно буде всього три овочі. Одна морквина, щоб супчик не був помаранчевий, дві картоплини, щоб не вийшов клестер, і одна цибулина. Все ми нарізаємо будь-якими шматочками, можна великими, це без різниці, потім буде блендеритися. Наливаємо в каструльку, в якій буде варитися супчик, олію, і підсмажимо спочатку цибулю до золотавого кольору, потім додаємо моркву і в кінці картоплю теж трошки підсмажили і доливаємо три склянки води або курячого бульйону, м'ясного бульйону, будь-якого. Варимо до готовності овочів під закритою кришкою. А тим часом, поки вариться, ми натираємо два сирочки. Якщо м'які, то можна трошки підморозити. І робимо грінки з білого хліба. Нарізаємо кубиками і підсмажуємо ці грінки на вершковому маслі до золотавого кольору. Для аромату можна ще додати зубчик часнику. Залишаємо ці грінки в стороні, а тим часом наш супчик вже готовий, і ми додаємо в кінці терти плавлені сирочки терті. Знімаємо з вогню, блендеримо погружним блендером і додаємо ще сто грамів вершків, сіль, білий перець за смаком і доводимо до кипіння. Коли супчик вже готовий, можна вже зразу куштувати. Розливаємо, додаємо гріночки, зелень і пригощаємось. Смачного!